Вчора я сходила в кіно на фільм «Мавпа», але ще до цього я читала одноіменне оповідання Стівена Кінга. І ось що цікаво. Зазвичай я та людина, яка говорить, в книзі було інакше, але цього разу екранізація мені дійсно сподобалась. Щоправда, сюжет книги та фільму дуже відрізняються, тож у цьому відео я порівняю їх і розберу, що залишили, що змінили і чи взагалі вийшло краще, а значить, спойлери неминучі. Не можу не згадати про те, як створювали цей фільм. Режисером «Мавпи» став Оз Перкінс, автор досить нестандартних горорів. Чесно кажучи, я ніколи не була фанатом його стилю, але цього разу він мене приємно здивував. Цікаво, що Оз Перкінс – син Ентоні Перкінса, легендарного актора з «Психо», одного з найвеличніших фільмів жахів усіх часів. До речі, сам Оз теж з'явився у «Мавпі» в ролі дядька Чіпа. А ще у створенні фільму брав участь мій улюблений режисер хорорів Джеймс Ван, а він знається на фільмах про одержимих ляльок. Ну і найцікавіше, до зйомок був причетний сам Стівен Кінг. Давайте поговоримо про тон оповідання та фільму. У Кінга «Мавпа» – це класична моторошна історія про демонічну іграшку, а Оз Перкінс вирішив поекспериментувати з жанрами, змішавши жахи з чорною комедією. Але цей експеримент дійсно вдався, і фільм, взявши за основу оповідання, показав цю історію зовсім по-іншому. Можливо, він подумав, що вже було багато фільмів про ляльку, в яку вселився дух, і вирішив подати тему під новим кутом. І якщо під час перегляду фільму вам здасться, що ви дивитесь нову частину пункту призначення, то це здалось не тільки вам.
You're goddamn right.
Першою помітною зміною стала сама мавпа. У книзі вона грала тарілками, а у фільмі барабанила. Але справа не лише в цьому. У Кінга мавпа могла заводитися самостійно, без сторонньої допомоги. І щоразу, коли вона починала свій моторошний ритуал, хтось помирав. У фільмі ж їй потрібна була людина, яка б покрутила ключ. Ще один важливий момент – в оповіданні мавпа спілкувалася з Гелом.
What are you doing?
Nothing. Sitting here watching the game.
What you doing, son? Nothing. Just chilling, killing.
Причому не просто говорила, а ніби граючись, пропонувала йому вгадати, хто стане наступною жертвою і як саме загине. Це додавало історії ще більше напруги. Персонажі також зазнали суттєвих змін. У книзі брати Білл і Гел були з різницею у віці два роки.
Хоча Білл часто шуткував і ставив підніжки Гелу, він був добрий і в них були гарні відносини. Їх батько був моряком торгового флоту, який покинув сім'ю, після чого мати виховувала їх сама. Коли Гелу було вісім, а Біллу десять, вона несподівано померла на роботі від емболії. Після цього братів узяли під опіку тітка Іда та дядько Віл. Після певних подій, про які поговоримо пізніше, брати не бачились. Зрештою, Білл одружився, а Гел створив сім'ю з жінкою на ім'я Террі. У них народилося двоє синів – старший Деніс, дванадцять років, і молодший Піті, дев'ять. У фільмі також було два брати – Білл та Гел, які були близнюками. Проте на те, що Білл старший, також зробили акцент, сказавши, що він народився на три хвилини раніше. Тут, у цій версії, брати ненавиділи один одного. Гел навіть загадав мавпі вбити Білла після численних знущань брата і його друзів над ним у школі.
Потужно.
Сімейна історія теж трохи змінилася. Їхній батько був не моряком, а пілотом і так само зник, коли вони були малими. Мати, як і в книзі, виховувала їх самостійно. Проте її смерть мала іншу причину. Вона несподівано померла вдома від аневризми. Після цього братів забрала тітка Іда та дядько Чіп. Але, на відміну від книги, де дядько Віл прожив довго, у фільмі Чіп помирає майже відразу. Щодо подальших життів братів, вони теж не спілкувалися багато років. У фільмі це було майже одинадцять років. Але тут Білл став самітником, помішаним на мавпі, а Гел, хоча й створив сім'ю, зрештою розлучився. В нього був тільки один син Піті, якому було дванадцять років. Зміни в персонажах зробили історію більш напруженою, особливо додавши ворожнечу між братами. Це додало ще один емоційний шар до фільму. Одна з важливих сюжетних ліній – стосунки Гела з його сином. У книзі Гел мав напружені відносини зі своїм старшим сином Денісом. Він відчував до нього неконтрольовану ворожість, ніби щось всередині нього відштовхувало хлопця. Йому здавалося, що він втрачає сина, хоча сам не міг пояснити чому. Водночас із молодшим сином Піті у нього були хороші відносини, вони знаходили спільну мову. У фільмі Гел розійшовся з дружиною, і вона вже знайшла собі іншого чоловіка. Його стосунки з сином теж складні, але з іншої причини. Тут конфлікт створює сам Гел. Він свідомо тримається на відстані. Він не хотів бачитися з сином частіше, ніж раз на рік, бо боявся передати йому прокляття мавпи, яке, як він вірив, перейшло до нього від його власного батька. Тепер давайте пройдемося по сюжету. Скажу відразу, фільм взяв тільки ідею оповідання і зробив по-своєму, тому доволі складно порівнювати сюжети паралельно, тому пропоную пройтись по головним фактам.
І у книзі, і у фільмі мавпа з'являється в житті братів від їхнього батька. У книзі він привіз її із невідомої країни, і більше деталей про це немає. У фільмі ж показано, що батько купив її в магазині вживаних речей. Нам навіть демонструють, як він намагався повернути іграшку назад. Але, виходячи з того факту, що пізніше його сини знаходять мавпу у комірчині батька, йому це не вдалося. Окремо хочеться відзначити цікаву деталь про зникнення батька. В обох версіях він просто зникає з життя сім'ї. У фільмі мама говорила, що він вийшов за сигаретами і не повернувся. Проте у книзі Гел припускає, а що якщо мавпа якось пов'язана із зникненням батька? У фільмі цього моменту немає, але ідея інтригує. Спочатку брати сприймали мавпу як звичайну іграшку, але згодом саме Гел починає помічати страшну закономірність. Щоразу, коли мавпа починає грати, хтось помирає. І тут варто зупинитися на сценах смертей у двох версіях. У книзі смертей не так багато, але вони жорстокі, описані в класичному стилі Кінга, із жахливими деталями, кров'ю, моторошною атмосферою. У фільмі смертей набагато більше, вони теж криваві, але подані в жанрі чорної комедії. Вийшло так, що глядачі не жахаються, а навпаки, сміються. Ці сцени реально здивували мене у гарному сенсі. Тож, перша смерть, яка трапилася після того, як брати знайшли мавпу і у книзі, і у фільмі, була няня хлопців. У фільмі її звали Енні Вілкс. До речі, це Великодка, бо саме так звали головну героїню книги Кінга Мізері. І це було придумано саме для фільму, бо у книзі її звали зовсім по-іншому і померла вона за інших обставин, але також після гри мавпи. Схожі моменти, які я хочу порівняти, це моменти максимальної злості Гела на мавпу. У книзі після довгого мовчання мавпи у два роки вона несподівано почала бити у тарілки та знущатися словами над хлопцем. Вона погрожувала вбити його брата та матір і просила Гела вгадати, хто з них буде наступним. Можливо, він сам? У той момент він скинув мавпу з полиці і почав щосили гамселити її. Потім прийшла мама, а Біл все не приходив і не приходив. А коли нарешті опинився вдома, він весь був блідий, бо на його очах машина збила його друга, з яким вони повертались зі школи. Його забрала мавпа. У фільмі Гел намагався порубати мавпу ножем, і, відрізаючи частини тіла, він бачив кров, ніби вона була справжня, як це було написано на коробці «Like Life». Наступна важлива для сюжету смерть – це несподівана смерть мати братів, після якої Біл і Гел переїжджають до тітки і дяді. І в обох варіантах Гел винить себе у смерті мами. У книзі в день смерті мавпа опинилася у кімнаті хлопців, хоча до цього вона довго була захована у коморі, і вона сама по собі почала грати. У фільмі перед цим Гел крутив ключ із думкою про те, що він хоче, щоб мавпа вбила його брата. Після цієї події у фільмі ми бачимо, що Біл потрохи втрачає свій розум. Він не хоче знімати свій костюм, він каже, що який сенс знімати костюм, якщо скоро знов хтось помре. І у фільмі це дійсно стається. Помирає дядько Чіп після того, як Білл вирішує для перевірки покрутити ключ. Наступний важливий сюжетний момент – це намагання хлопців позбутися іграшки. В обох варіантах це намагались зробити, викидаючи її у колодязь. У книзі Гел це робить сам, а у фільмі брати це роблять разом. Після цього моменту розповідь переноситься через роки, і нам вже розповідають про дорослих братів. Наступна зустріч Гела з мавпою в книзі відбувається вже в новому домі родини. Саме тут починається розповідь, коли родина розбирає речі і старший син Деніс знаходить на горищі коробку з мавпою. Гел одразу відчуває тривогу. На фоні піднявся вітер, а небо затягло хмарами. Брати починають сваритися за іграшку, і коли Деніс хоче повернути ключ на спині мавпи, Гел несподівано вихоплює її з рук Деніса через страх. Це викликає сварку, і Гел у запалі вигукує синові «Заткнись».
You shut up! I'm so fucking scared right now, you shut up!
У фільмі Гел зустрічає мавпу лише ближче до кінця, і то на короткий час. До цього він тільки відчував, що вона знову прокинулась, дізнавшись про низку незрозумілих смертей у місті, де він виріс з тіткою та дядьком. Після цього сюжети книги і фільму повністю розходяться. Тому, я думаю, є сенс окремо розповісти продовження оповідання і окремо фільму. Тож, у книзі, після того, як родина Гела знайшла мавпу, вони поїхали до міста, де виріс Гел. По дорозі вони зупинилися у мотелі, де Гел закрився у ванні і розмовляв із мавпою. Казав, що вона не могла бути тут, адже він викинув її у колодязь, коли йому було дев'ять років. З мотелю родина поїхала у дім тітки Іди і дядька Віла, де виросли брати, і там зустрілись із старшим братом Білом і його дружиною. Всі зібрались там через те, що тітка Іда померла від інсульту під час сну. Гел все ще пам'ятав, де знаходиться той самий колодязь, і вночі, поки ніхто не бачив, ходив туди, згадуючи жахливі події з дитинства, пов'язані із мавпою. Коли родина повернулася до мотелю, всі разом сиділи і відпочивали. Піті грався з мавпою, і в якийсь момент Гелу здалося, що іграшка ось-ось впаде і почне дзенчати тарілками. Перелякавшись, він крикнув на сина, чим його налякав. Піті відповів, що іграшка все одно не працює. Гел із роздратуванням подумав, що саме тому Деніс віддав її Піті, але відчув сором і розгнівався на себе. Деніс, у свою чергу, голосно сказав матері, що у батька, мабуть, шиза. Це розлютило Гела, і він схопив Деніса за сорочку, потягнув його в іншу кімнату, де, притуливши його до стіни, почав сварити його за те, що він має надто довгий язик, ще й вказав, що знає про те, що син курить марихуану.
Після короткої перепалки вони все ж помирились і обійнялись. Далі мавпа вже почала впливати на молодшого сина Піті. Він відчував, що вона дивиться на нього і хоче, щоб він покрутив ключ. Згодом батько зрозумів, що потрібно щось робити із мавпою, і покликав Піті на прогулянку, поки мами і Деніса не було в мотелі. Гел сказав Піті знайти три великих камені і покласти їх у спортивну сумку. Поки вони їхали на озеро, Гел розповів усе сину про мавпу і що вона робить, але уникаючи особливо жорстоких моментів. Вони приїхали додому тітка та дядька, де біля озера був човен. Гел сів на човен і попросив Піті подати йому сумку з каменями і мавпою та підштовхнути його. Піті дуже хотів поплисти із батьком, але Гел рішуче відмовив і сказав йому чекати на березі. Перед тим, як відплисти, син запропонував батьку, що тарілки мавпи треба обмотати ганчір'ям та скотчем, щоб вона більше не могла дзвеніти. На що Гел сказав, що так вже робив в дитинстві, і це, на жаль, не допомогло. Коли Гел був на середині озера, вода стала неспокійна і почали з'являтися тучі над ним. Він кинув сумку із мавпою у воду, і поки вона тонула, він чув, як вона дзвенить.
Hello, how are you? I am under the water. Please help me.
І в цей час його човен потрохи, дошка за дошкою, розпадався. В кінці Гелу довелося вже без човна самому плисти на берег. Коли він вийшов з води, він обійняв сина, вода заспокоїлась і тучі розійшлись. Син запитав, чи зникла мавпа. Батько відповів, що думає, що так, і вони пішли додому. Поки вони повертались, Гел уявив відпочиваючих батька та сина, які під час риболовлі витягують вудочкою з води мавпу. Проте він відкинув ці думки. Закінчується оповідання статтею з газети того року про те, що в озері були знайдені сотні мертвих риб. Офіційні особи заявили про те, що ця подія залишиться для них загадкою. Тож, що ж було у фільмі після того, як брати кинули мавпу у колодязь? Пройшло двадцять п'ять років. Гел працює продавцем у магазині і не бачиться із своєю родиною. Сина він забирає до себе раз на рік у його день народження. Якраз зараз і було свято, тому Гел поїхав до будинку його колишньої дружини, в якої вже з'явився новий чоловік. Там він дізнається, що ні мати, ні сина не влаштовує, що Гел бачить сина раз на рік. Тому мати хоче, щоб її новий чоловік усиновив Піті, і він більше не бачився із батьком. Коли Гел і Піті вже їхали в машині, стає зрозуміло, що Піті хоче налагодити відносини із батьком, а саме Гел його відштовхує. Робить він це, бо боїться, що на сина перейде його прокляття, яке він отримав від мавпи. Саме тому, оберігаючи свою родину, він вирішив обмежити їх спілкування.
Батько і син їхали у Діснейленд для святкування дня народження. По дорозі на ніч вони зупинилися у мотелі. Увечері син створював родинне дерево і хотів дізнатися про родину батька. Проте батько сказав, що в нього немає ні братів, ні сестер. Вночі Гелу дзвонить його брат Білл, із яким вони не спілкувались одинадцять років, і повідомляє його про смерть їхньої тітки Іди. Режисер вирішив, що робити смерть уві сні надто скучно, тому зробив цю сцену у стилі «Сам удома». У мотелі Гел стає свідком несподіваної смерті дівчини, після чого будить сина, і вони швидко їдуть. Паралельно із цим нам показують підлітка Рікі, який виглядає як типовий поганий хлопець у екранізаціях фільмів Кінга. На гаражному розпродажі речей після смерті тітки Іди він купує мавпу і несе додому, бо вона нагадує йому його батька, який був поліцейським і також кинув родину, коли він і його брат-близнюк були малими. Не знаю, який символізм вкладав сюди автор, чому він зробив ще одну родину, де брати-близнюки, яких кидає батько в дитинство, і що цей батько також мав уніформу, яка залишилася вдома. Щось тут точно є. Цей Рікі також крутив ключ, що призводило до смертей у місті. Пізніше Рікі продасть мавпу Білу, але він буде одержимим іграшкою і захоче її повернути будь-якою ціною. Гел і Піті в дорозі. Піті знову намагається зблизитися з батьком і дізнатися більше про нього. Піті питає, як померла мати Гела, проте той не відповідає чесно. Далі Гел і Піті опиняються у будинку дитинства батька, де їх зустрічає рієлтор. І ця жінка в розмові згадує брата Гела, що дивує Піті, адже тільки вчора батько сказав, що він один в родині. Поки ті ходили по дому, рієлтор розповіла про велику кількість смертей, яка трапилася у місті за короткий термін, що насторожило Гела, бо він розумів, що це значить, що хтось знову знайшов мавпу і постійно заводить її. Далі ріелтор несподівано помирає, коли, відкриваючи комірчину, звідти випадає рушниця і стріляє в неї. Пізніше, коли вони ще були там, подзвонив телефон. Це був Білл. З розмови Гел зрозумів, що брат у місті. Гел знаходить телефонну книжку, де не знаходить свого брата за ім'ям. Проте бачить контакт міс Манкі. Нам показують, що весь цей час Білл все більше сходив з розуму. Він купив мавпу у Рікі, і саме він постійно заводив її ключем, що призводило до смертей. Він вважав, що мавпа хоче цих смертей, а він просто допомагав їй покрутити ключем, бо вона сама не могла дотягнутись лапкою. Після продажу мавпи Рікі весь цей час хотів повернути її собі. Проте, звичайно, Білл ні за які гроші не був готовий її повернути. Тоді вони домовились, якщо Рікі приведе його племінника Піті і той покрутить ключ, він віддасть мавпу. Батько та син знову повертаються в мотель, де до них стукає той самий хуліган в костюмі поліцейського. Рікі обманом попадає в кімнату і, погрожуючи пістолетом батька, змушує їх сісти в машину. Вони довго їдуть і виявляється, що вони приїхали до занедбаного будинку, де живе Білл. Рікі змушує під прицілом Піті піти до будинку.
Знайти іграшку і винести її йому. Хлопець слухається. У будинку було багато капканів, які знову мені нагадали про сам удома. Він бачить, як Білл ледве не молиться на мавпу. Він просить Піті покрутити ключем на іграшці. Неохоче він це робить. Мавпа починає грати в барабан, і в цей час Рікі помирає від того, що йому до рота залетів рій бджіл. Білл знову змушує Піті завести, але Піті пручається, і Білл відкидає хлопця і намагається самостійно завести мавпу, прохаючи її вбити Гела. Але вона не піддається. Вони борються, і мавпа відкидає Біла. І після цього мавпа починає бити в барабан все швидше і швидше. І це призводить до авіакатастрофи. Ще в мотелі Піті знайшов брошуру про те, що в місті можна пригати із літака, і це часто роблять наречені. Саме цей літак і вибухнув у повітрі, і обломки розлетілись по всьому місту. І ці самі наречені впали прямо в будинок, де вони знаходились. Гел біжить до будинку, щоб врятувати сина, і там брати зустрічаються. Вони сваряться, і Гел запитує, навіщо Білл все це робив. І Білл, плачучи, каже, що все через те, що Гел вбив його маму і хотів вбити і його. Все це йому сказала сама мавпа. І всі ці роки, поки мавпа була у Біла, він постійно просив її вбити брата, але замість нього вона вбивала людей у його місті. Гел почав заспокоювати брата і сказав, що вона і його мама також, і взагалі це випадковість. Брати миряться, і Гел кличе його у спільну подорож в Діснейленд. Проте цього не стається, бо мавпа б'є в барабан, і Білл також помирає. І що важливо, голову йому розбиває саме та куля від боулінгу, якою в дитинстві Гел хотів вбити Біла. Батько і син їдуть з міста, навколо них все в диму, багато мертвих людей, і тільки в цей момент Піті дізнається про все, про мавпу і дитинство батька. Вони вирішують, що мавпу залишать собі, щоб вона більше нікому не зашкодила. Поки вони їдуть в машині, по дорозі вони бачать білого вершника на білому коні. Це не просто так, адже на початку фільму в сцені на роботі Гела він розповідав своєму колезі, що не бачиться із сином, бо погано на нього впливає. І не те, щоб він бачив білого вершника на білому коні, ім'я якого смерть, але так, було багато смертей. Далі батько пропонує сину потанцювати, як в дитинстві після похорон мама танцювала із Гелом та Білом. І на цьому фільм закінчився. Як бачите, фінали зовсім різні. Мені не сподобалось у фільмі те, що батько до останнього приховував все від сина. Мені прям хотілося, щоб він поділився з ним. Звичайно, я розумію, що все це було, бо Гел боявся нашкодити сину, але мені цього не вистачило. Це створює інший емоційний спектр в порівнянні із книгою, де він більш відкрито ділився своїми переживаннями. У фільмі це може додати драматичної напруги, але водночас позбавляє нас моментів емоційної близькості. Буває таке відчуття, коли розумієш, чому персонаж діє так, але все одно бажаєш, щоб він вчинив інакше. Важко сказати, яка версія мені сподобалася більше, адже вони різні. У книзі все більш логічно, а у фільмі все жвавіше. Можливо, книга краще розкриває внутрішні переживання Гела, тоді як фільм більше орієнтований на візуальні ефекти та динамічний розвиток подій. Але обоє підходи мають свої плюси та мінуси. І це показує, наскільки книга і фільм можуть по-різному інтерпретувати одну й ту ж історію. Ставте лайк, якщо сподобалось відео, і пишіть в коментарі, яка версія вам сподобалась більше. Дякую за перегляд!